двадцять третього жовтня тисяча дев'ятсот двадцятого року у північно-італійському містечку Омен в сім'ї власника маленької пекарні народився хлопчик Джанні, якому судилося стати одним із кращих казкарів Італії. Його батько Джузеппе Родарі був главою численної родини і зовсім небагатою людиною. Та й вся Італія на початку двадцятого століття була дуже далека від процвітання. Але пекар Родарі зумів знайти своє місце в житті. І вся так родина зводила кінці з кінцями. Дитинство майбутнього казкаря пройшло в люблячій сім'ї. Але народився він слабким і дуже часто хворів. Тому батьки багато часу приділяли вихованню дітей, вчили їх малювати, грати на скрипці. Тяга до малювання у Джанні була настільки великою, що у свій час він навіть думав стати художником. Ще йому хотілося стати майстром іграшок. Усе життя він вважав, що іграшки для дітей настільки ж важливі, як і книги. Вони вчать дітей правильно ставитися до навколишнього середовища та роблять їх добрішими. Джанні виповнилося лише десять років, коли в сім'ю прийшло велике горе. Батько Джузеппе Родарі дуже любив тварин і колись у сильний дощ підібрав на вулиці кошеня. Але по дорозі додому дуже сильно змерз. Він вимок до костей і дуже сильно застудився. Усього тиждень знадобилося злій пневмонії, щоб звести у могилу життєрадісного і всіми улюбленого батька сімейства. Для вдови і дітей настали важкі часи. Щоб хоч якось прогодувати сім'ю, матір влаштувалася на роботу у багатий будинок служницею. Лише це дозволило Джанні і його двом братам Чезаре і Маріо вижити. Звичайно, школа сім'ї Родарі була не по кишені, тому Джанні почав займатися у духовній семінарії. Там дітей безкоштовно вчили, годували і навіть одягали. Хлопчик дуже нудьгував у семінарії. Він говорив, що більш нудних днів, чим навчання у семінарії, він пригадати за своє життя не може. Він стверджував, що для такого навчання потрібно мати терпіння і уяву, як ви думаєте, кого? Корови. Все, що зацікавило Джанні у цьому закладі, це була бібліотека. Тут він зміг прочитати безліч дивовижних книг, які пробуджували фантазію хлопчика і дарували йому світлі мрії. А у тридцять сьомому році Джанні закінчив семінарію і відразу ж влаштувався на роботу, щоби приносити у сім'ю гроші. Він став викладати у початковій школі, а одночасно відвідував лекції філології в Міланському університеті.
Ще з величезним інтересом самостійно вивчав філософію, суспільствознавство. А ось у школі вперше відкрився унікальний талант Родарі. Він вмів рідкісно спілкуватися з дітьми, умів розповідати про складне дуже просто, з вигадками складати на ходу всякі небилиці, які не стосуються уроку, а вони пробуджували фантазію і яскраве сприйняття матеріалу дітьми. Можливо, Джанні Родарі, який дуже любив дітей, і став би вчителем. Але на заваді цьому стала Друга світова війна. В армію його не взяли, він не пройшов медичну комісію. Але вступив до лав руху опору. Після війни Джанні Родарі почав працювати у газеті «Єдність» журналістом. Йому доводилось чимало їздити країною, здобуваючи нову інформацію для своєї газети. Через деякий час головний редактор газети запропонував молодому журналісту вести окрему тему недільних номерів, присвячену дітям. Родарі починає вести дитячий куточок. На цих сторінках він розміщує свої власні цікаві вірші і казки, повні фантазії, доброти і любові до дітей. Так і відбулося народження всесвітньо відомого письменника Джанні Родарі. Згодом він стає редактором дитячого журналу «Піоньєрі». Саме на сторінках «Піоньєрі» в п'ятдесят першому році з'явилася знаменита казка Джанні Родарі «Пригоди Цибуліно». Казка була не стільки чарівною, скільки побутовою. Головні персонажі в ній чоловічки-овочі і чоловічки-фрукти. Хоч і жили вони у фантастичній державі, але життя їх було дуже схожим на життя бідних італійців. А тріумф Джанні Родарі відбувся у сімдесятому році, коли за всі твори йому присудили міжнародну золоту медаль імені Ганса Крістіана Андерсена. Великий італійський казкар Джанні Родарі помер після важкої хвороби чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року у Римі. Якщо вірити словам давньогрецького мудреця, що люди живуть в написаних ними книгах, то Джанні Родарі житиме вічно у своїх прекрасних героях і серцях дітей, які їх полюбили. Знаменитий своїми казками «Подорож голубої стріли», в казці розповідається про пригоди іграшкового потяга «Голуба стріла» та його лялькових пасажирів, які вирушають на пошуки хлопчика на ім'я Франческо. Багато небезпек трапляється на їхньому шляху. Лише завдяки відвазі та бажанню дістатися цілі мандрівникам вдається продовжувати свою подорож.
У захопливій казковій повісті «Джельсоміно в країні брехунів» ви зустрінетеся з хлопчиком Джельсоміно, який мав чарівний голос, і його другом котом Шкандибчиком. Дізнайтеся, як їм вдалося перемогти злого короля брехунів, а заодно наново навчити котів нявкати, художника Бананіто малювати, а всіх жителів країни брехунів говорити правду. Торт у небі розповідає про фантастичну пригоду, коли над містом з'являється гігантський торт, і мешканці спочатку налякані, поступово розуміють, що це не небезпека, а привід для радості та єднання.